МініПо.
Привіт! Подивися, це моя нова лялька Rainbow High. Rainbow – це веселка. Тут є басейн і купа аксесуарів. Давай відкривати. Яке в неї гарне довге волосся. Красуня на ім'я Блаш у нас в купальнику і з головним убором.
Я хочу влаштувати вечірку біля басейну і запросити своїх друзів.
Тут є гірка, а позаду веселка. А ти знаєш, які кольори у веселки? Давай подивимося. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, синій і фіолетовий.
А тут у мене свіжі фрукти. Я буду робити із них коктейлі. Сюди поставлю блендер і стаканчики.
В тебе тут ще є підстаканник, вітрячок, крем для засмаги і морозиво. Одне з них навіть вже розтануло, поки ми розпаковували.
Ой, так спекотно, сонце світить. Де мої окуляри?
А це не вони?
Так, це мої окуляри.
Я думаю, для вечірки усе готово. Лишилося знайти твоїх подруг. Я піду якраз їх пошукаю. Ось ви де! Вас вже зачекалася ваша подружка.
Виймай нас звідси, нам вже дуже спекотно.
Зараз, дівчатка, почекайте.
Мене звати Сапфіра, тільки я боса, мені потрібно взутися.
Зараз тоді я допоможу тобі взути твої кросівки.
На кросівках написані англійські літери L і R, що означає left – лівий і right – правий.
Лівий і правий. Ось так. Я готова.
А сумочку ти береш?
Обов'язково.
А тут у нас Дейзі. Яка вона гарна! Жовте хвилясте волосся, спідничка і полосата маєчка.
А це мої туфельки.
Зараз ми і тебе взуємо. А сумочка, яка у тебе гарна з бантиком. Ну що, дівчатка, ідемо на вечірку біля басейну?
Ура! Біжимо на вечірку!
Дівчата, а ви нічого не забули?
О, наші звірятка!
У вас вони такі незвичайні, схожі на кристали.
Так, це наші чарівні звірятка. Мій жовтий ведмедик, а мій синій єтті. Добре, що ми про них згадали, інакше б вони б дуже сумували за нами.
Тепер ви готові. Ходімо.
Яка хороша водичка! Зараз я сюди залізу, тільки шльопки зніму. Ох, як добре!
Блаш, подивися, кого я тобі привела.
О, Дейзі, Сапфіра, привіт! Привіт, Блаш! А, який гарний басейн! А пісочок який теплий!
Пропоную смачні коктейлі зі свіжих фруктів.
Дівчата, не забудьте намазатися кремом для засмаги, а то на сонці можна згоріти.
Ой, і справді, забула намазатися. Я теж зараз намажуся кремом. А я не буду мазатися кремом. Він липкий і неприємний. Дейзі, ти якась стала червона. Ой, моя шкіра пече.
Дейзі, ти, мабуть, згоріла на сонці. Зараз я подивлюся в своїй аптечці лікувальний крем. Сироп від кашлю, вітаміни. А, ось лікувальний крем.
Тепер я завжди буду наносити крем для засмаги. Всім увага! Я підготувала для вас цікаву гру. Я сховала повсюди чарівні кольорові камінці. Потрібно знайти усі кольори веселки, і тоді утвориться магія. Ура! Ми любимо веселі ігри!
Дуже цікаво. Ну що, давайте шукати.
А, перший знайшла зелений. І я дещо бачу. А, жовтий. Знайшла помаранчевий.
Хто плаче? Ведмедику, що сталося? Ви не поділили камінець? Беріть його і тягніть разом. Тепер давайте перевіримо, чи всі камінці ви знайшли. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, синій, фіолетовий. Вау!
Вау, яка гарна веселка!
Так, веселка і справді дуже яскрава і гарна. А ви колись бачили справжню веселку? Якщо сподобалося це відео, став лайк та підписуйся на наш канал МініПо. До зустрічі у наступних відео. Бувай!